Слава Україні! До вашої уваги випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», у якій я готова розповісти вам про головне та найактуальніше цього тижня у Збройних силах України. В межах контактної групи з питань допомоги Україні для підтримки нашої держави на морі та річках у грудні двадцять третього року було створено морську коаліцію, діяльність якої є однією з найменш публічних. Водночас відомо, що держави-учасники коаліції в межах об'єднання надають Україні, зокрема, кораблі та катери, морське ударне озброєння, засоби спостереження та розвідки, протимінні системи, посилюють амфібійні спроможності морської піхоти та здійснюють підготовку особового складу флотилій та морської піхоти. Серед того, що можна підтвердити публічно, Нідерланди та Бельгія в цьому році передають Україні три протимінні кораблі класу «Алкмар». Велика Британія, окрім інших спроможностей, вже передала на початку двадцять третього року два протимінні кораблі «Чернігів» та «Черкаси», які поки що базуються в британських портах. Головне завдання коаліції морських спроможностей – забезпечити нагальні потреби та довгостроковий розвиток відповідних спроможностей України, забезпечити свободу та безпеку цивільного судноплавства, стримувати та відбивати будь-яку агресію з морського напрямку. До морської коаліції, окрім України, долучені ще вісімнадцять держав. Міноборони удосконалює процедуру надання відомостей про участь військовослужбовців у бойових діях. Відтепер це відбуватиметься засобами Єдиного державного реєстру ветеранів війни і щонайбільше протягом п'яти днів від початку дії бойового розпорядження. Такі зміни передбачені наказом Міністерства оборони України від сімнадцятого січня номер двадцять вісім. Його мета – врегулювати виконання вимог законодавства у цій сфері. Для цього у військових частинах, установах та організаціях, які виконують бойові завдання в районах ведення воєнних дій, будуть призначатися спеціальні уповноважені особи. Оборонне відомство допустило до експлуатації у підрозділах Збройних сил України безпілотний наземний комплекс «Змій логістичний» українського виробництва. Цей робот із балістичним та протимінним захистом призначений для виконання логістичних евакуаційних завдань у районі бойових дій. Тяглового зусилля і маси робота вистачає, щоб вивести з небезпечної зони не лише людей чи вантаж, але й витягнути легку автотехніку. За потреби на робота можна встановити додаткові модулі. Нові шведські катери «Комбат Бот дев'яносто», передані партнерами В М С Збройних сил України, вже виконують спеціальні завдання у Чорному морі, скеровані на посилення безпекових заходів в акваторії нашого узбережжя. Серед інших вузькоспецифічних завдань катери виконують функцію розмінування. За цими діями спостерігала наша знімальна група. Далі в нашій програмі дивіться ексклюзивний вихід на борту супершвидкісних малюків та коментарі командирів.
Комбат-бот дев'яносто – багатоцільовий десантний катер, здатний виконувати найрізноманітніші завдання в морі за будь-яких погодних умов. Завдяки своїй збільшеній швидкості й маневреності, а також наявним засобам, катер вважається універсальною бойовою одиницею.
Просто не було у нас з моменту отримання цієї техніки якихось одноманітних завдань. І кожного разу нам доводилось готуватися до чогось різного. Кожен день новий наказ і нове завдання. Вночі, зранку ми постійно знаходимося в готовності. Вихід у нас займає менше хвилини. Зараз, якщо дають тривогу, поки ми з вами спілкуємось, а через хвилину ми вже будемо там.
Швидкість катерів Комбат-бот дев'яносто дійсно вражає. Вони ніби створені для того, щоб долати час і простір за секунди.
Він швидкісний, він маневрений.
Він дуже, дуже маневрений.
Його зупинка з повного ходу займає у нас близько двадцяти метрів, напевно, це півтори корпуси. Також і про повороти ми можемо допомагати собі в поворотах нашими засобами, от, і скорочувати поворот також до меншого одного корпусу. Ми постійно підтримуємо наші двигуни в готовності до негайної дачі ходу. Тому цього вимагає від нас от, ця техніка.
Катер призначений для використання не лише в морі, а й у річках. Причому при навчанні екіпажу траплялись курйозні випадки, коли надможливості бойової морської одиниці дивували навіть досвідчених катерників.
Він може йти по мілководдю, може виходити без ушкоджень на необладнання узбережжя, на каміння, причому досить гострі. Тому наш пісочок на пляжах – це для нього <laughs> шматок масла.
Нині катери відпрацьовують злагодженість дій на морі. Їх командири твердять, йдеться не лише про взаєморозуміння, а й про партнерство і братерство екіпажів у будь-якій нестандартній ситуації.
Якщо з ним щось станеться, я завжди поруч. Якщо зі мною щось станеться, я знаю, що він завжди поруч. Ну і це збільшує наш спектр і спостереження, і е, можливостей.
Не дуже добрі умови, але, як казав командир, в цьому є якась романтика. Починається солона буденність, друга сторона моря, я дивлюсь в триста шістдесят.
Це для того, щоб на хвилях не вилетіти з свого місця. Тут є спеціальний упор, щоб краще було е, крутитись на триста шістдесят, візуально спостерігати і вести подавлюючий вогонь на подавлення. Було цікаво, було дуже багато підготовки перед цим. Просто є завдання, його треба виконати.
Військова підготовка захисників є дуже важливим елементом створення сильної армії. Саме тому курсантів військової академії постійно навчають. Тут на полігоні готують справжніх офіцерів, які в майбутньому зможуть керувати особовим складом, вести бойові дії та приймати правильні рішення на полі бою.
Плюс прийняв.
Молоде покоління майбутніх захисників проходять практичні навчання, де обороняють свої позиції на облаштованому полігоні. Вириті траншеї, місця для стрільб і наступ умовного ворога. Доволі реалістичне відтворення дій зі стрільбами, киданням гранат та обороною, які є вкрай необхідними для засвоєння вмінь справжнього офіцера.
Замисел подальшої підготовки, а саме практичної складової, він полягає в тому, щоб дати можливість кожному майбутньому офіцеру відчути собі ту тяжесть, яку несе на собі е, солдат. Вони мають пройти через плечі солдата, вони мають зрозуміти, як солдат має діяти на полі бою.
Облаштування позицій для навчань достатньо близькі до реальних на лінії зіткнення. Тут умови, які дозволяють поринути в атмосферу бою, тим самим вимагаючи від курсантів приймати відповідні рішення, від яких залежатиме втримання опорного пункту та життя підлеглого особового складу. Також під час навчань кожен з них відпрацював навики присутніх штатних посад.
Без практичного досвіду, без розуміння, як діяти солдату на полі бою, а от, звичайно, неможливо ефективно виконати завдання. Курсанти виконують бойові завдання в ролі стрільця, в ролі АГСника, в ролі гранатометника, в ролі механіка-водія, командира відділення, командира взводу. І все це руками, скажімо, самих курсантів.
Окрім навчальних дій на полігоні, курсанти навчались вести комунікацію один з одним через пункт спостереження, користуючись засобами передачі інформації, умовно виявляючи просування ворога та його техніки.
Плюс прийняв, плюс прийняв. Знищ противника, доповідь, прийом.
Коли є трохи теорії і потім це відпрацьовується на практиці, ми це закріплюємо і далі ми з успіхом управляємо в бою.
Також із майбутніми захисниками спілкувався начальник військової академії генерал-майор Ковальчук, який ділився своїм досвідом та навчав хлопців, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації в бойових умовах.
Виконав певні дії щодо що збереження свого життя, захисту і так далі. Логічно? Логічно.
Умови навчального полігону виховують у курсантів лідерські якості, які є необхідними для майбутніх командирів. Тут треба вміти і зброю тримати, і правильно поставити задачу своїм підлеглим.
Сьогоденний офіцер, він має володіти саме лідерськими, іменно качественними лідерськими якостями. Тільки так за нами буде перемога і ми зможемо вибити противника.
Результатами пройденого навчання курсант Віталій задоволений.
Всі максимально використали дрони, техніку, придані підрозділи, крупнокаліберні кулемети. І завдяки злагодженості дій і навченості, які ми отримали під час навчання військової академії, ми змогли знищити всього противника.
Саме так готують справжніх воїнів, які в майбутньому зможуть не тільки тримати зброю у руках, але й керувати цілим взводом. Засвоївши теоретичні знання, курсанти успішно закріплюють свої вміння практичними діями на тренувальних полігонах. Адже тільки навчаючись і тренуючись, ми зможемо перемогти ворога. На базі одного з вищих військових навчальних закладів курсанти провели заняття для викладачів, вивчали систему ситуаційної обізнаності «DELTA». Дана інтеграційна платформа використовується з дві тисячі шістнадцятого року, але постійно вдосконалюється. Саме тому проведення подібних курсів вкрай важливо.
Курс, який тривав п'ять днів, був організований громадською організацією «Війкор» за сприяння командувача сухопутних військ Збройних сил України Михайла Драпатого. На ньому були присутні викладачі вищих військових навчальних закладів різних спеціалізацій та з різних регіонів України. Інструкторську ж команду складали курсанти, котрі є представниками громадської організації «Війкор». Курс був розроблений для викладачів з метою інтегрування викладеного матеріалу у програму навчань інших військових вишів.
У нас підхід саме для викладачів і підхід відповідно до того, як це можна впровадити в навчальну програму, як це буде сприйматися курсантами, як це буде сприйматися викладачами.
«DELTA» – це інформаційно-комунікаційна система, яка збирає під собою різні програмні забезпечення для виконання різноманітних задач. Підрозділи оперативно взаємодіють між собою на різних рівнях, що дозволяє командиру швидко приймати рішення та одразу переходити до якісного планування.
Ми пропонуємо використовувати сучасне програмне забезпечення. Воно дозволить приймати командиру на порядок швидше рішення, дозволить підняти рівень ситуаційної обізнаності в декілька разів, і командир одразу буде бачити, яка обстановка навколо нього. Мета цього, для прикладу, сухопутної академії і Одеської, коли вони зустрінуться вже виконуючи бойові задачі після випуску, щоб вони знаходили спільну мову моментально.
Це крутий курс в плані того, що він дуже актуальний в майбутньому. Зараз для наших курсантів, які випускаються Виконують бойові завдання. Це дає можливість максимально ефективно і якісно приймати рішення на полі бою. Ми готуємо їх під девізом «вести, боротися, перемагати», вести за собою людей, максимально комунікувати, боротися будь-якими складнощами, боротися безпосередньо з собою для досягнення мети і, звісно, перемагати. Це доказує наших хлопців, які повертаються з полону і продовжують далі боротися, да, бути максимально корисним для своїх підрозділів, для держави в цілому.
DELTA вже впроваджена на офіційному рівні у війська, постійно вдосконалюється і не раз підтвердила свою ефективність у взаємодії між підрозділами.
На крайній день курсу долучився наш випускник двадцять четвертого року, який вже займає посаду командира роти підрозділів морської піхоти. Без тих навиків, які ми дали під час навчання у нас щодо використання системи «DELTA», йому було б складніше управляти своїм підрозділом. Тобто це досить актуально. Він підтвердив актуальність цього курсу і вивчення цієї системи.
По завершенню курсу офіцери отримали відповідні сертифікати.
Дзвін пам'яті – меморіальний захід у пам'ять про загиблих захисників, який відбувся тридцять першого січня біля меморіалу «Борцям за Україну» у сквері Слави і Волі. Відтепер дзвін пам'яті буде лунати у кінці кожного місяця, як вшанування полеглих за волю України.
Вшанування полеглих розпочалося з державного гімну та хвилини мовчання. Після чого зачитали поіменний список загиблих у січні з дві тисячі п'ятнадцятого року з ударом в дзвін після кожного імені.
Мельник Андрій Анатолійович, Визирська громада. Іваніченко Владислав Олександрович.
Присутні поклали квіти до меморіалу борцям за Україну.
Меморіальний захід «Дзвін пам'яті» організований ветеранською спільнотою, громадською організацією «Ветеран Хаб Одеса» за сприяння громадських організацій родин загиблих захисників і захисниць, родина Янголів Світла та Серця матерів Одещини.
Починаючи з цього дня, дзвін пам'яті лунатиме кожного місяця, згадуючи поіменно захисників і захисниць, полеглих за Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Кожен удар дзвону це як биття наших сердець, особливо материнських. Це і великий смуток, але це і вічна пам'ять, і слава нашим рідним, які захищали нашу країну.
Неможливо уявити той біль, який відчувають родичі загиблих оборонців України. Однак для них важливо, щоб пам'ятали кожного, хто заплатив за нашу свободу найдорожчу ціну.
І хоч в мене син загинув, і я була дов- довгий час в такому стані, але я зрозуміла, що щось треба робити. І так потихеньку, потихеньку всі ми зібралися в організацію. Коли ми разом, нам набагато легше. День пам'яті, ось дзвін пам'яті. Це дуже важливо, тому, тому треба це робити обов'язково.
Не зайвим буде і звичайне дякую. Дякую за ваших синів та доньок, наших захисників та захисниць. Нехай цей дзвін пам'яті лине високо у небо та повертається до наших сердець світлом перемоги, яку несуть наші небесні янголи. Нехай наші земляки, які сьогодні у небесному воїнстві, бачать, що ми їх пам'ятаємо, гордимося їх мужністю і звитягою та шануємо їх рідних.
Боротьба триває, тож не забуваймо донатити і підтримувати військо. Пам'ятайте, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити, працювати і вірити в перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Героям слава!